Вітаю, говорить ОПОРА Київщина, з вами Анастасія Ращенко, і сьогодні ми будемо говорити про медичну сферу Богуславщини. В нас вже в гостях з нами Валентина Пивовар, це директорка Центру первинної медико-санітарної допомоги. Вітаю.
Вітаю.
Ми готували такий, наша команда готувала такий звіт по медичній сфері на Богуславщині. Власне, там багато статистичних даних.
Так само.
Я думаю, що його наші глядачі, слухачі зможуть почитати. Ми залишимо посилання в коментарях. Там дуже цікаво насправді. І видно, що медицина, зокрема в Центрі первинної медико-санітарної допомоги, розвивається навіть в умовах війни. Це, це дуже важливо, попри те, що зіштовхується з різними викликами. Ми про них ще поговоримо. Але зараз я би хотіла трішки, знаєте, такої е, простої розмови е, загалом і, і про центр, і про вас. Давайте трішки ми почнемо зі знайомства. Розкажіть про себе, чому ви вибрали професію лікаря і як давно ви очолюєте центр?
Ну, професію лікаря обрали якось, якось воно так само собою вийшло. Вступили в медичний університет, наш київський <clears throat> медичний університет імені академіка Богомольця, який закінчили.
Угу.
Загальний стаж роботи двадцять шість років. Центр первинної медико-санітарної допомоги очолюю вже сім років.
Угу. Уже великий, великий стаж. Так я, до речі, я пам'ятаю, як, як ви почали очолювати.
Так.
Насправді дуже багато змінилося в хороший бік з того часу. Це, це радує, вдячна вам. А, я би хотіла, знаєте, ми так, як говоримо навіть в рамках інших програм, пригадуємо важкий для всіх день, це двадцять четверте лютого. І насправді дуже цікаво, як почалося повномасштабне вторгнення в медичній галузі, тобто для, для лікарів, для медиків у Богуславі. Ви пам'ятаєте день двадцять четвертого лютого, як розпочалося?
Да, двадцять четвертого лютого зателефонувала моя донька, студентка Харківського національного юридичного університету імені Ярослава Мудрого, з повідомленням про те, що, вибачте, емоції нікуди не дінеш, обстрілюють Харків, почалась війна і потрібно евакуювати доньку з Харкова. Цим займалися, а робочий день почався так, ми всі рано прокинулися, ми прийшли вчасно всі на роботу. Моніторили ситуацію, яка є по країні. двадцять четвертого лютого ми зібрали всю допомогу, яка, яку ми вважали потрібною і може буде використовуватися нашими військовими, і абсолютно зразу передали до нашого військкомату, тому що ну, ну, ми передали на військкомат, а вони вже там були спільно, спільно були, і ну, просто це ніхто ні, нічого, просто так передали через, і на тому було все.
Для тероборони нашої, я так розумію. Розподіляли. Угу. Угу.
А далі вже дивилися, двадцять п'ятого лютого ми з моїми колегами і вже з моєю донькою евакуйованою з Харкова стояли в черзі під, в місті Біла Церква під нашим центром крові. І двадцять п'ятого лютого вперше стала донором. До цього весь час боялася якось цієї процедури, а от двадцять п'ятого лютого, ну, такі, ми, ми розуміли, що потрібно. Ми готували багато матеріалів, поширювали по нашому центру і по всьому, по наданню невідкладної допомоги, по наданню в разі травм допомоги, тієї допомоги, ну, ті, хто може бути донором, як стати донором, які повинні підготовки, які покази, протипокази. Ми це поширювали, цю інформацію. Ми знаємо, що тоді готувалися, йшли війська. У нас заготовлено в центрі були і пусті пляшки, пляшки ми знайшли, і переробне мастило, і все для підготовки да, до оборони, до того, що е, так як наші громадяни і танки зупиняли, і все собі цього, ми готувалися захищати свою країну.
До оборони. Угу. З якими викликами от зіштовхувалися вже там протягом лютого, березня? Чи були, от, чи збільшилась кількість пацієнтів, чи, можливо, там виїхали за кордон або в інші міста працівники? Як у вас з цим було?
Я дякую моєму колективу. У нас всі залишилися на роботі. У нас всі залишилися на роботі. Виклики, якими ми зіштовхувалися, це відсутність ліків в аптечних закладах. І от ми шукали можливості, яким чином, де їх можна взяти, працювали, відшукували благодійні фонди, їздили, отримували цю благодійну допомогу і роздавали ці ліки безпосередньо в кабінети до наших лікарів для того, щоб скоротити шлях отримання пацієнта в тих лікарських засобів, які для них є необхідними. Ну, ті виклики, які були. Навантаження дійсно було, і велика кількість було і внутрішньо переміщених наших жителів, військові були, всім надавалася допомога, абсолютно нікому не відмовлялися.
Навіть я так...
Це були і планові, і вакцинації згідно календаря щеплення внутрішньо переміщених діток. Тобто заклад працював в звичному режимі, тільки було збільшено навантаження.
Угу. А наскільки я знаю, там багато було прийомів лікарів у В П О, але мало декларацій заключено. Тобто там надавали вже загалом просто всі, всім, кому було необхідно, я так розумію.
Ну, от до нас звернулася лікар, яка виявила бажання працювати саме в центрі первинної медико-санітарної допомоги. Ми зробили все для того, щоб забрати цього лікаря до нас. І сьогодні ми дякуємо за те, що в нас цей лікар працює. Це кваліфікований, високопрофесійний лікар. Е, ну, Я думаю, що можете поговорити з нею, вона вам більше розкаже саме, от, як відбувається, як вона пройшла цей шлях, і в неї вона працює у нас по зовнішньому сумісництву, тобто в неї є ще пацієнти задекларовані як в Рубіжанському закладі охорони здоров'я, вона консультується різними засобами, вайбером, засобами телефоном, да, і там надає консультацію онлайн, надає поради, виписує так само ці направлення, які потребують її пацієнти, і працює вже з нашими пацієнтами, які її обрали як сімейного лікаря.
Як відбувається медична допомога? Угу. Тобто і тут надає, і там, де, там, де жила раніше. Це цікаво, обов'язково поспілкуємось.
Е, обов'язково, і ну, це нова формація лікарів, яка дійсно, що лікар-педіатр, яка отримала другу спеціалізацію, це сімейна медицина, і в лікарів, якого дійсно є задекларовані від нуля. І,
Угу. Цікаво, цікаво, обов'язково буде нагода, ми поспілкуємося.
е, да, так що...
А якщо говорити е, про, про лікарів, ми вже трішки почали, е, стосовно кадрів, чи збільшилось навантаження, чи збільшилась потреба в кадрах, чи тут закрите питання?
Ну, сьогодні у нас питання кадрове закрите, тому що у нас із першого серпня прийшли два наших лікарі-інтерни, які вже закінчили навчання в інтернатурі, отримали спеціалізацію загальна практика сімейна медицина. Вони також вже приступили, працюють, у них вже є їхні задекларовані пацієнти. Тобто сьогодні, ну, скажімо, у пацієнтів є вибір, вони можуть вибрати дійсно лікаря.
Це чудово, насправді, що є з ким працювати.
Якщо когось десь хтось не задовольняє, вони можуть переукласти декларацію, це їхнє право, вони можуть цим абсолютно вільно скористатися.
І там процедура так само не змінилась, просто укладаєш декларацію з новим лікарем.
Да, да, заходите, берете з собою документ, бо інколи там запитує номер документа на перезаключення декларації. І берете з собою телефон, бо приходять смс-очки, абсолютно нікуди не потрібно ходити, ви обираєте лікаря, якого хочете заключити декларацію, і це робиться буквально, якщо е, все гладко, хвилин п'ять.
Угу. Прекрасно, так, це, це така інформаційна хвилинка.
Якщо вже потрібно, там буває, що змінили телефон, чи що через авторизацію з ен ес зе у, трошки довша процедура.
Угу.
А так, а це абсолютно.
Ну, але загалом це швидко. Якщо продовжувати говорити про лікарів, от, власне, це взагалі така стресова професія, дуже стресова і дуже велика шана лікарям, насправді, в цій роботі, яку вони роблять. А в умовах війни чи збільшилося це стресове самонавантаження на лікарів? Як от, як ви справляєтесь, як ваші колеги справляються з цим, саме з психологічним таким навантаженням?
Ну, ви бачите, сьогодні багато це піднімається питання, піднімається першою леді України, програма «Ти як?». Також піднімається нашою державою, Національною службою здоров'я України, введено такий пакет супровід та ведення психічних поведінкових розладів на перви... дорослого та дитячого населення на первинному рівні. На сайті Національної служби в дашбордах є такий розділ, коли можна пройти навчання онлайн.
У нас майже всі лікарі вже пройшли це навчання, мають сертифікати. Я казала, що це дуже важливо. До речі, якщо можна зайти, то можна пройти, ну, будь-кому це, це переглянути, пройти курс цього навчання.
Угу.
Дуже цікаво і допомагає, я казала, в тому числі не тільки інформує, як потрібно вести і надавати допомогу з психічними поведінковими розладами, а навіть як спілкуватися для себе навіть корисно, спілкуватися навіть в звичайних умовах.
Угу.
Тому дуже такий потужний, да, потужний такий цикл, так що, будь ласка, якщо
Це психологічна підтримка важлива така. Це, до речі, чудово, що лікарі проходять і так само підвищують кваліфікацію.
прийшли, особисто прикладом показувала, прийшли собі, ну, знаєте, як і часу мало, і всього це, але коли прийшов керівник і сказав, я могла, я прийшла, <laughs> чому ви ні?
<laughs> Правильно, особистий приклад, він важливий.
Дякую колективу, що підтримали. І також у нас вже на сьогоднішній день тільки за станом здоров'я один лікар хворіє, то ще не, немає, не пройшов навчання.
Угу.
А так всі лікарі в нас пройшли навчання по даному циклу.
Угу. А, так, ще я трішки хочу поговорити про виклики. Ми сказали про те, як в перший час повномасштабного вторгнення, з якими зіштовхнулися. Якщо говорити от загалом, чи відрізняються от виклики і взагалі робота медичного закладу в тиловому все-таки місті в умовах війни від мирного, ну, більш-менш мирного часу, тобто те, що було до повномасштабного вторгнення?
Знаєте, якщо професійно робити свою роботу, ставити вимоги, все. Я думаю, що, ну, крім того, що емоційно так дійсно є, тому що ми всі засинаємо, передивляємось новини, хроніку і статистику, просинаємося, починається в нас збору цієї інформації і все. А остальне все надається, от, так як надавали, так і надаємо допомогу. Кожен пацієнт, він має свої права, він має свої обов'язки. Кожному пацієнту гарантовано певна кількість послуг, які гарантує держава, і ми зобов'язані їх надавати нашим пацієнтам.
У нас е, надає, надають послуги це сімейні лікарі і педіатри, правильно, в центрі?
У нас надають сімейні лікарі, у нас надають педіатри, у нас надають лікарі-терапевти. У нас три спеціальності.
Угу. Так. А, про, ми трішки говорили, треба було одразу поставити це питання, в принципі, стосовно психологічної підтримки. Чи звертаються взагалі, от, можливо, ви володієте такою інформацією, до сімейних лікарів, наприклад, або до педіатрів, люди з, от, власне, з якимись психологічними проблемами чи психічними проблемами, бо зараз це трішки актуальніше стало, ніж раніше.
Ви знаєте, що ну, до психічних, психологічних проблем, можливо, треба роз'яснити трошки населенню. Це не є психічні захворювання, це є проблеми. Людина втратила роботу, це є вже психічні розлади, тому що там є, немає фінансування, немає, потрібно сплачувати Комунальні послуги, якщо діти шкільного віку, то потрібно забезпечувати собі цього, це вже є. Є людина втратила когось з близьких, тут є горе, тут є депресія, це ті ну, засади, з якими стрес, депресія, горе, безсоння, це те, що відноситься до психологічних розладів, і з цим може справлятися сімейний лікар в тому числі. Тому що тут повинні бути підходи комплексні, повинні бути соціальні структури, повинна бути адаптація. Людина, якщо втратила роботу, їй потрібно соціалізувати, потрібно десь працевлаштуватися їй для того, щоб вона мала свій дохід і забезпечувала в тому числі і свою сім'ю. Так що тут багато такі, це комплексні підходи.
Угу. Але цікаво, що можна звернутися до сімейного лікаря, насправді, тут, щоб люди знали.
Да. Звертаються, і воно є, і надають, і консультують.
Угу. Якщо говорити про допомогу дітям, саме тому що ми знаємо, що є там дитячий напрямок, це педіатрія, чи якось змінилося надавання допомоги в, в умовах війни? Чи збільшилась кількість діток, можливо, за рахунок В П О чи?
Кількість діток задекларованих у нас не, не збільшилася, але збільшилася за рахунок тих, що дітки внутрішньо, ну, внутрішньо переміщені особи, вони ж не зобов'язані міняти сімейного лікаря. Це коли вони там вже бачать свої перспективи, які ще собі цього, вони можуть це зробити. А надання допомоги не передбачає зміну декларації. Але ми зобов'язані в умовах військового стану давати весь комплекс, не тільки невідкладно, а весь комплекс первинної медичної допомоги внутрішньо переміщеним особам.
Угу.
Що і оглядали, і лікували, і вакцинували.
Весь комплекс, все, що було потрібно.
Як сказав наш президент, кожен повинен робити свою роботу так, щоб наблизити перемогу. От ми стараємося її робити так, щоб дійсно, якщо ми сьогодні в тилу, якщо ми сьогодні не військово зобов'язані, значить ми повинні свою роботу робити в повному об'ємі.
До речі, про військовозобов'язаних. Чи є у вас працівники, які зараз на фронті або десь близько до фронту, чи були в зоні бойових дій?
У нас була працівниця, яка працювала на період декретної відпустки. Сьогодні вона уклала контракт і є військовозобов'язаною. З працівників центру військовозобов'язаних немає.
Угу. А були якось в зоні бойових?
Єдине, можу сказати, мій чоловік військовозобов'язаний. Він, меди... він сам медик, але ну, не працівник нашого центру.
Угу. Угу. Так.
Є багато в кого родичі, близькі, знайомі, такі є.
А... Угу. Ну, цікаво саме, чи хтось воює безпосередньо на фронті.
Військових поки що, ну, поки що немає.
Угу.
На обліку стоїмо, немає.
І ми знову повертаємося до навантаження, збільшеного в період воєнного стану. Воно збільшилось. А як, власне, стосовно забезпечення, забезпечення безпосередньо медзакладу, чи є достатньо матеріальна база, чи є достатньо ліків уже зараз?
У нас потужна матеріальна база, у нас достатньо собі цього, у нас абсолютно конкурентно спроможний і фінансово спроможний заклад. Сьогодні ми в своєму арсеналі розширюємо перелік послуг. Ви знаєте, що ми там і працювали з благодійними фондами по поводу придбання апарату У З Д. Сьогодні моніторимо час проведення спеціалізації по ультразвуковій діагностиці. Будемо направляти нашого лікаря для того, щоб мати сертифікат і надавати цю допомогу нашим жителям.
Угу.
Ми сьогодні маємо біохімічний аналізатор. Біохімічні аналізи, вони не входять обов'язково в перелік первинної медичної допомоги, але сьогодні ми закуповуємо реагенти і надаємо ці послуги безкоштовно всім, враховуючи те, що багато хто втратив роботу, багато в кого ем, зменшилася оплата по роботі. І не на часі сьогодні вводити, я вважаю, так, що вводити платні послуги чи щось собі.
Але в перспективі ці послуги, якщо вони от не входять до обов'язкових, їх можна надавати платно.
Я думаю, що в перспективі, бо сьогодні ми, е, біохімічний аналізатор працює тим, що ми закуповуємо реагенти і відповідно робимо відповідні аналізи. Я думаю, що, можливо, введення платних послуг, коли ми закупимо вже такі реагенти і розширимо перелік послуг, не ті, які є часто там затребувані для наших лікарів, а більш такі якісь специфічні, тоді так можливо це вводити.
Угу. І це буде просто медичний заклад буде заробляти на якісь свої, наприклад, потреби ще зверху.
Ну, медичний заклад має право заробляти, і держава це дозволяє, і те, що не покривається програмою медичних гарантій, значить заклад повинен шукати можливості.
Угу. Угу.
Якщо наші пацієнти повинні десь їздити, ходити, то чого ми? Якщо ми це зможемо впровадити, то ми його будемо впроваджувати.
Це буде, це буде, це буде добре, насправді. Так, повертаючись до, до лікарів, насправді, чи достатньо зараз робить держава, на вашу думку, в забезпеченні фінансовому лікарів і в забезпеченні якимись, можливо, додатковими вихідними, якщо це можливо, чи це зараз не дуже на часі?
Ну, дивіться, є відповідне законодавство навіть про відпустки, те, що там надається відпустка, може надаватись, може не надавати двадцять чотири календарних дні або там менше.
Угу.
Сьогодні ми працюємо спокійно собі, і в законі про відпустки внесено, там прописано, що по закінченню військового стану цю відпустку повинно віддати. Ми сьогодні надаємо відпустку нашим працівникам в повному об'ємі, так як надавали її минулого року в повному об'ємі. Про забезпеченість лікарів, про... Я б більш сказала в такому випадку, що в даному випадку держави це, що таке держава? Держава – це ми з вами. Керівник повинен турбуватися про свій колектив, про фінансову стабільність, про заробітні плати своїх працівників. Відповідно, коли люди отримують гідну заробітну плату, я думаю, що в них буде достатньо Відпочити, на жаль, відпочивати зараз немає де.
Немає
Да. А так, от в рамках відпустки ми надаємо, в кого є можливість десь в ближніх відпочивати, вони їдуть, відпочивають. Так що,
психологічне перенавантаження. І наостанок питання таке, і загалом, от ми говорили на початку, що вдається навіть в умовах війни розвивати медичний заклад, вносити щось нове, і, і ну, взагалі трішки розкажіть, що вдалося зробити саме за період повномасштабного вторгнення, і, звичайно, про найближчі плани, якщо, якщо щось плануєте, що, що, що в планах.
ну, дивіться, повинно робити, дійсно, ви говорите, планування. Керівник повинен своїм колективом робити планування. Вони повинні дивитися, що вони можуть надати, як вони можуть надати, і, відповідно, що за це вони відтримують, отримують від Національної служби здоров'я України в формах оплати. Ми проводимо планування, ми дивимося те, ті пакети медичної допомоги, які є для нас актуальними, які актуальними є для наших пацієнтів. Хочу сказати, якщо ми, якби ми на сьогоднішній день працювали тільки по пакету первинної медичної допомоги, у нас би, ну, ситуація була б складною.
А скільки в нас зараз є цих пакетів і які послуги є найбільш затребуваними?
Центр первинки. Ну, сьогодні ми працюємо на, на як сказати, як потужно працюємо по пакету, як наша первинна медична допомога, так ми потужно працюємо по пакету мобільної паліативної допомоги.
Це, до речі, цікаво, це один із нових таких більш напрямів.
Це не новий напрямок, він є, ми його працювали з, по цьому пакету у двадцять другому році, сьогодні працюємо в двадцять третьому році. Завдяки цьому пакету ми забезпечуємо товарами медичного призначення, саме е, памперсами, ми забезпечуємо лікарськими засобами згідно національного переліку, ми забезпечували також там перев'язувальними витратами матеріалами, які ми отримали завдяки співпраці з благодійними фондами. Тому що, ну, розумієте, маленьку дитину доглядати – це маленьку дитину доглядати. Коли людина вже є похилого віку, доросла людина, яка є лежачою, це, ну, велике навантаження на сім'ю, це дійсно є проблема. І от, навіть я казала, кажу, я дякую державі, я дякую Національній службі за те, що вони дійсно впровадили цей пакет. І для цих пацієнтів, які є лежачими, які не можуть дойти до нас, але, ну, от, так чи інакше лікарі про них знають, сьогодні ми працюємо. Сьогодні ми обслуговуємо по цьому пакету в різні звітні періоди. На жаль, ці тяжкі пацієнти, вони є, зачасту помирають, от, кількість змінюється від сімдесяти до майже до ста хворих. І Ці пацієнти або їхні опікуни, піклувальники, родичі, вони знають лікаря, до якого вони можуть звернутися, лікарі телефонують, лікарі виїжджають, лікарі забезпечують якимись ліками це, тому що в цих сім'ях дійсно складна ситуація. І завдяки цьому пакету наш заклад отримує ту саму фінансову стабільність, у нас платиться досить е, хороша заробітна плата як для медичних сестер, так і для лікарів.
Угу.
Для лікарів з цього мають додатковий заробіток за ведення даних паліативних хворих.
Угу. Тобто це один таких із двох основних напрямків. Якщо говорити загалом ще про досягнення, ну, за дві тисячі двадцять другий, можливо, за дві тисячі двадцять третій рік в медзакладі, що ви ще могли виокремити?
Ну, провадили поки що пакет супровід та ведення психічних поведінкових розладів, але, на жаль, там для ведення одноразових оглядів і внесення даних в електронну систему там є. А якщо вести пацієнта більш уже, ну, з депресією не можна, ви зрозуміти, не можна вивести пацієнта навіть за місяць цієї депресії. Це повинен бути більш довший період, але чогось медична інформаційна система забиває те, що потрібна консультація психіатра, а, на жаль, пацієнти, ну, до психіатра не дуже охоче йдуть, тому що, ну, є свої перестороги і все остальне.
Угу. Ну, це стереотипи трішки ось такі.
Да, якби обрали цей механізм, я думаю, що ми б запрацювали по цьому пакету, досить би так, але, ну, поки, поки працюємо, працюємо, надіємося, що ми налагодимо роботу по цьому, так як і наші мобільні паліативні допомоги.
Угу. Угу. А в найближчих планах що у вас стосовно розвитку медзакладу?
В найближчих планах будемо дивитися контрактування на двадцять четвертий рік. Я думаю, що воно все буде актуальне. Подивимося, які переліки будуть, які вимоги будуть, і будемо працювати.
Це йдеться про якісь нові послуги?
Ну, поки що на сайті Національної служби здоров'я України поки що немає офіційної інформації, є якісь проекти, їх треба дивитися. Але проекти проектами, ми будемо дивитися те, що якщо Національна служба вже відкриє контрактування на двадцять четвертий рік, ми будемо обов'язково уважно вивчати пакети, пакети по медичних допомогах і будемо дивитися, що ми можемо ще впровадити і забезпечити нашим пацієнтам.
Які інновації? Дякую вам дуже за розмову і дякую вам дуже за роботу.
Дякую. Да, спасибі.
З вами говорила ОПОРА.Київщина, була Анастасія Ращенко. Звіт про медичну сферу Богуславщини ви можете побачити в наших коментарях. Ми залишимо його для вас. Почуємось та побачимось.